Ми живемо в Україні, де триває війна, де летять ракети, і ми не можемо про це не говорити, тому що це наше щоденне життя.
On the back of a truck, on the truck bed, and it was a small stage, but we were able to like exchange good emotions with brave soldiers.
Це відбувалося на кузові вантажівки. Це була така маленька сцена, але ми змогли обмінятися хорошими емоціями з відважними українськими воїнами.
Ми хочемо подарувати живі емоції під час нашого виступу і вразити глядачів. Ми сподіваємося, що наш перформанс надихне людей по всій планеті, бути трохи сильнішими і в поганих ситуаціях не падати духом, а боротися, йти вперед з посмішкою.
Сьогодні ми говоримо з представниками української електронної музики і представниками України на цьогорічному Євробаченні гуртом «TVORCHI». Андрію, Джефрі, вітаю вас, дякую, що погодилися на
Привіт.
Дякую.
цю розмову. Ми домовлялися про цю зустріч майже місяць і до останнього не знали, чи вона відбудеться. Я так розумію, що у вас в житті зараз дуже насичений період. Розкажіть, будь ласка, як живете напередодні Євробачення?
Зараз це дуже важкий час, і у нас є дуже багато робота, і ми дуже багато репетирували.
І ми <laughs> так, відвідуємо промо-події, які присвячені Євробаченню.
Та
Були нещодавно в Барселоні, в Тель-Авіві і ближчим часом відвідаємо Амстердам. Там ми даємо багато інтерв'ю, розказуємо про Україну і виступаємо. І далі в нас почалися репетиції. Нещодавно було декілька таких прямо зранку до вечора.
вже почали. <laughs> Та.
Так, але ми в захваті працюємо для того, щоб представити нашу Україну найкращим чином.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти дій.
9 березня ви презентували оновлену версію конкурсної пісні. Ми в ній почули і українську мову, і оновлену кінцівку. Розкажіть, будь ласка, чому саме такі зміни відбулися?
We needed to put Ukrainian because we are a Ukrainian band and we represent Ukraine, and those words are very strong and they bring the song together.
Нам потрібно було додати в пісню щось українське, тому що ми український гурт і представляємо Україну. Ці слова дуже сильні, і вони об'єднують пісню. Ось що я можу сказати.
I can say, that's what I can say about it.
І додають нових сенсів, тому що там є рядки такі, як «Світ палає, а ти дій», означає, що неважливо, якби, яка погана ситуація, ти повинен щось робити і рухатись вперед, все буде добре. А скрипки в кінці доповнюють пісню, додають драматичності всій композиції і ідеально передають момент тривожного моменту боротьби, коли ти падаєш, але встаєш і йдеш вперед.
Скільки часу пішло на роботу над оновленою версією?
Одразу після того, як ми перемогли в національному відборі, ми працювали дуже багато, використали весь час по максимуму, там було дуже багато різних версій, але зупинились саме на цій.
За правилами конкурсу, ви, як представники країни, яка перемогла минулого року, одразу потрапляєте у фінал. Тобто ви будете виступати у прямому ефірі лише один раз. І ваш виступ триватиме менше 3 хвилин. Скажіть, будь ласка, чим вражатимете за цей час глядача?
Ми не можемо сказати багато про наш номер, тому що ми хочемо подарувати живі емоції під час нашого виступу і вразити глядачів. Скажу одне, що ми робимо все для того, щоб представити нашу Україну на найвищому рівні і сподіваємося, вам сподобається те, що ми готуємо.
А яке загальне враження ви хочете справити на глядача? Ну, от якщо брати комплексно, пісня, постановка, подача ваша.
Ми сподіваємося, що наш перформанс надихне людей по всій планеті бути трохи сильнішими і в поганих ситуаціях не падати духом, а боротися, йти вперед з посмішкою. І якщо так станеться, комусь ця пісня сподобається, вони отримують сталеві серця, ми будемо дуже раді.
На Євробаченні до України буде прикута увага не лише як до країни-переможеці, а як і до країни, в якій триває війна. Очевидно, вас будуть запитувати про війну, ви будете розповідати про неї. Розкажіть, будь ласка, що хочете донести світові про Україну?
Перш за все, ми хочемо подякувати всім, хто підтримує Україну в ці складні часи, тому що це дуже багато для нас значить, і ми будемо дуже раді вашій підтримці аж до нашої перемоги. А також ми живемо в цій країні, тому ми будемо розказувати те, що відбувається в нашому повсякденному житті. Знаєте, якщо б ми жили десь на островах, ми б, мабуть, розказували, що відбувається на островах. А так ми живемо в Україні, де триває війна, де летять ракети, і ми не можемо про це не говорити, тому що це наше щоденне життя. Ми ж не можемо придумати якусь іншу історію.
А як під час війни пишеться музика?
It's interesting because the feeling is different, the topics are different, but in our situation, we had, or I think still have, the air alarms very, I can say distracting because you can't completely feel relaxed because you don't know what could happen next.
Це цікаво, тому що відчуття різні, теми різні, але в нашій ситуації у нас були й є досі повітряні тривоги. Я можу сказати, що вони відволікають, тому що ви не можете повністю розслабитися, тому що ви не знаєте, що може статися далі.
And it's very uneasy feeling, and a lot of that goes into the songs as well.
Це дуже незручне відчуття. І це багато в чому також стосується пісень, як і впливає на запис пісень.
So as well as recording, there was a very huge amount of time where there was no light and we had to find some other source of light to record the songs.
Був тривалий період, коли не було світла, і нам потрібно було знайти інше джерело електроенергії, щоб записати пісні.
But the main thing, obviously, is victory at the end.
Але головне – перемога в кінці.
Наскільки я знаю, ви виступали перед військовими. Розкажіть, будь ласка, чим запам'яталися ці виступи для вас?
Well, we performed at military, what can I call it, a camp, on the back of a truck.
Отже, коли ми виступали у військовому таборі, я гадаю, це відбувалося на кузові вантажівки, це була така маленька сцена, але ми змогли обмінятися хорошими емоціями з відважними українськими воїнами.
It was a truck bed, and it was a small stage, but we were able to like exchange good emotions with brave soldiers, and I was able to even exchange my.
Крім того, я дав одному з військових свою панамку, а він натомість дав мені свій військовий кашкет.
I gave him my Panama hat, one of the soldiers, and he gave me his military cap as well.
Отже, це було дуже чудово. Як я це називаю? Сувенір? Я збираюся зберегти його.
So it's a very great, <laughs> what do I call it, souvenir that I'm going to keep so close.
Але це справді було надзвичайно. Мені сподобалось. Нам було дуже приємно поспілкуватися з українськими військовими, поділитися з ними, можна сказати, позитивними емоціями.
But it was great. I enjoyed it. We had a very nice time talking to them, sharing some good, positive emotions, I can say, with them.
Джефрі, чому ви залишилися в Україні після нападу Росії?
Well, <clears throat> first of all, it's my, I can say my second home because I've been here, I guess, around like 10 years, and
Ну, по-перше, я можу сказати, це мій другий дім, тому що я тут вже, думаю, близько 10 років.
it was definitely the right thing to do.
Це було, безперечно, правильно.
I started making music before I finished, before I graduated from university.
Я почав займатися музикою ще до того, як я закінчив університет. Я вирішив залишитися, тому що я знайшов тут те, що мені подобається робити.
And I decided, I was going to stay because I found, something that I like to do, and I met my team members here, my friends, I have my family, I can say.
А також зустрів тут членів своєї команди, своїх друзів. І я можу сказати, що у мене тут є частина своєї родини. Тож, по суті, моє нове життя тут.
So basically my new life, I can say, is here.
Тож це мій другий дім. І я насолоджуюся тим, що я тут, тим, що я створюю музику для людей, які цінують те, що ми робимо.
So it's my second home, and I enjoy being here and making music for people who appreciate what we do.
Отже, я насправді не маю прямої відповіді на це питання.
So I didn't really have a straight answer to this.
Можу просто сказати, що це мій другий дім.
I can just say it's my second home.
Тож куди б я ще пішов?
So where else would I go, <laughs> you know?
Чи плануєте ви коли-небудь повернутися до Нігерії?
Yeah, I've been wanting to go back, but we're always busy, the time zone to go back.
Я дуже хотів відвідати Нігерію, але ми завжди зайняті.
So <laughs> my mom wants me to stay for like 2 weeks.
Моя мама хоче, щоб я приїхав і залишився приблизно на 3 тижні. Але так, я обов'язково знайду час для цього.
<laughs> But yeah, I will find time for sure to do that.
Я не впевнений, коли саме, але я точно знайду час.
I'm not sure when, but I'll definitely find time.
Так, я цього дуже хочу.
But absolutely, yes, I want to.
Так, ми також говоримо, Джефрі, коли ти збираєшся привезти всіх нас до Нігерії? Будемо раді побачити та спробувати місцеву їжу та все інше.
І наостанок трохи про майбутнє. Який максимум ви хочете отримати від Євробачення, можливо, в професійному плані, і взагалі, яким бачите своє творче життя після Євробачення?
Для нас буде добре те, що ми представимо нашу країну найкращим чином і будемо задоволені зробленою роботою. А, звісно, про майбутні плани ми плануємо реліз нового альбому після Євробачення, відповідно. І концерти, можливо, якісь тури, будемо випускати музичні відео також. Тому попереду багато роботи, і ми вже хочемо поділитися результатами.
Дякую вам за цю розмову. Бажаю успіху на Євробаченні.
Дякую.
Дякую.